Мене звати Роженко Микита. Отримав я його, коли прямував до міста Ізюм під час контрнаступу. Це було 13 вересня 2022 року. Як я його отримав, я не знаю, тому що я їхав самостійно. Ну, так воно співпало, бо я вже від'їхав від побратимів та не доїхав ще до командира. Можливо, то було ДТП, можливо, щось ще трапилось, але ось тепер я тут. Українські лікарі врятували мені життя, зібрали мій череп. Потім українські лікарі вже тут, у Києві, мені робили кістки, переміщували там, розбирали титанові конструкції, які там зламалися. Того разу американські лікарі вже мені робили більш пластичну таку хірургію, тобто пересаджували шкіру на це місце, де її не вистачало. Та зараз теж буде більш пластична і естетична операція. Теж шкіру пересаджувати та додати тут об'єму за счет пересадки мого жиру на лице.